Близніченко у штрафному, Близніченко під правою низом, передача, удар! два два! Забиває Владислав Шарай. Тиск Вереса таки приносить результат. І Верес е- виходить із ситуації нуль два. Владислав Шарай забиває. Кружляли довкола штрафного майданчика футболісти Вереса і пас Близніченка.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Владислав Шарай, номер сімдесят сьомий.
Пас, де насправді не лише Шарай міг пробивати, але і теж ось тут все ж таки Курко відійшов від м'яча, залишив на партнера, бачив, що краща позиція у Шарая. І той забиває. Чітко у нижній кут покотив м'яч Шарай. Ну, ось це так розвиток поєдинку. Здавалось, два нуль на користь металіста за десять хвилин поєдинку. Але Верес доволі швидко насправді відігрався.